Так, у продажу на ринку Daewoo Lanos 2007 року, вже на українській реєстрації. Автомобільчик у нас в сірому кольорі на залізних дисочках, заводських залізяках. Так, сьомий рік, 1,5 газ бензин, четверте покоління, автомобіль в рідній фарбі, ціна 2500 доларів, пробіг 221 тисяча кілометрів. Номер власника, ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз обійду автомобільчик, покажу по колу. Так, дивіться, лівий борт у нас без м'ятинок, цілесенький. Бамперочок теж нема слідів, як тут сумки витягують, чи що не подертого. Так, правий бортик у нас теж рівненький. Газик тут у нас стоїть четвертого покоління. Так, дивіться, у нас труба ось. Труба, нема слідів, масляних слідів, чи що там кидає масло, чи що. Так, все опрятненько, все у нас в чехольчиках, механіка, магнітолка, механічні склопідіймачі, механічна коробка передач. На склом у нас все рівненько. Так, дивіться, правий бортик у нас. Тут теж, дивіться, все ось рівненько. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик, ціна у нас 2500 доларів, автомобіль в рідній фарбі, не фарбований. Так, у продажу на ринку в універсалі Шкода Фабія першого покоління, вже йде рестайлінгова. Рестайлінговий у нас бампер, руль, приборна панель. Так, тут у нас лінзочки стоять аж сьомі, противотуманні фари, заводські легкосплавні диски, зимова у нас резина, порожки гарненькі. Так, у нас четвертий рік, 1,4 MPI на 16 клапанів, 170 пробігу, ціна 4300. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте. На склом у нас висічки немає, релінги на місці. Так, показую вам. Тут у нас все цілесеньке. Шторочка на місці. Так, дивіться, також немає. Тут, коли грузи витягують, подертого нема по автомобілю. І також немає в нас, дивіться, ржавчини, де підсвітка номера. Зазвичай це буває. Так, у нас тут також заводські легкосплавні диски, зимова у нас резина. Арочки у нас цілесенькі. Тут вам показую. Ось. Так, тряпчаний у нас салончик, чехольчик, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, кондиціонер, механіка, два передніх електросклопідіймача, а також регулювання у нас зеркал. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.
Так, у продажу на ринку свіжопригнаний Opel Zafira 2011 року з двигуном 1,6 MPI на 16 клапанів. Пробіг у нас 190 тисяч кілометрів. Ціна у нас 7850, пробіг 190 тисяч кілометрів. Так, лобове скло у нас рідне. Номерочок ось у власника, кому буде цікаво, телефонуйте. Так, у нас релінги, над склом висічки трасової нема. Так, скотчики по капотику все рівнесенько у нас, все цілесенький у нас бамперочок передній. Також тріщин, сколів на лобовому немає. Заводські у нас легкосплавні диски, порожки. Все в гарному стані. Так, автомобіль у нас семимісний. Так, у нас що тут? Правий бортик, дивіться, повністю все рівненьке. Пленочка заводська ось присутня. По порожкам теж все хорошо. Зараз я покажу у нас. Дивіться, сидіння ці підвигаються середньо вперед і третій ряд виставляється. Дивіться, все чистеньке. Задня кришечка, пластик, теж без подертостей, ні без нічого по автомобілю. Так, ось у нас мультикермо, два передніх електросклопідіймача. Дивіться, водійське сидіння в гарному стані. На свій пробіг мультикермо, бортовий комп'ютер, кондиціонер, механічна коробка передач. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Продажу на ринку свіжопригнана Шкода Румстер 2008 року з двигуном 1,4 MPI на 16 клапанів. У нас пробіг 180 тисяч кілометрів підтверджений. Ціна у нас 5950. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас велика панорама, але без люка. Вона повністю приклеєна до скла, до кузова. Так що з нею проблем нема. Шторка також на панораму присутня. Так, у нас лінзована оптика, противотуманні фари, гарні заводські шкодовські. У нас легкосплавні диски, порожки рівнесенькі у нас. Тут у нас чотенько теж, дивіться, пленочка присутня. Так, у нас іде заводське тонування, бачите, зелененьким віддає у нас. Полочка автомобіля ось присутня. Фаркопчик. Також ось рейлінги. Так, правий бортик, дивіться, повністю рівненький. Ніяких м'ятинок, нічого по автомобілю немає. Також пленочка на задній арті присутня. Так, всі три задні сидіння повністю регулюються вперед, назад і також положення спинки. Кармашки у нас не розтягнуті ззаді передніх дверях.
У нас стоїть клімат. Також дивіться, сидіння, наче від Шкоди Фабії RS з боковою якою підтримкою. Велика у нас табло, бортовий комп'ютер. Максимальна це у нас приборна панель, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів, механічна коробка передач. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника, ціна 5950, 2008 рік, 1,4 MPI на 16 клапанів. Продажу на ринку Audi A4 на українській реєстрації. Америка 2018 року, 2.0 бензин, 252 кінські сили на автоматі, повнопривідна кватро. 18 рік, 90 тисяч ходу, 23 тисячі пробігу, 23 тисячі доларів ціна. Так, у нас люк, втримання в полосі, датчик дощу. Так, передні омивачі, передні парктроніки. Заводські у нас легкосплавні диски. S-Line комплектація, електрозеркала. На чотирьох у нас ручках безключовий доступ, задні парктроніки. Так, дивіться, автомобільчик у нас повністю рівнесенький. Ось я повністю рівнесенький. Так, у нас музичка Бен Ковса. Да, дивіться, шкіряний салончик у нас світлий. Автомат, велика монітор. Потім у нас LED приборна панель. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу на ринку Renault Duster 12 року. Автомобільчик у нас на старій реєстрації до 13 року. 167 тисяч пробігу, двигун 1,6 бензиновий двигун на 16 клапанів, К4М на 115 кінських сил приблизно. Офіційний автомобіль, гаражне зберігання від єдиного власника, повністю автомобіль в рідній фарбі. Номер власника ось. Ціна у нас 8950. Так, релінги у нас, галогенні фари, противотуманні фари. Автомобільчик вже у нас на преміорі зимовій резині. Так, дивіться, у нас так ось. Рівненько так. Задній бампер тут теж нема таких подеркостей, коли груз завитягують якісь сумки. Так, тут у нас автомобіль правий борт рівнесенький.
Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Так, у нас салончик тряпчаний, механіка. Не бачу, чи є кондиціонер. Не бачу кнопочки кондиціонера. Два передніх електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Бензиновий Дастер без газа, тільки був бензин. Так, у продажу у нас на ринку Chery Tiggo 2 на максимальній комплектації 21 року, 49 пробігу, тисяч пробігу, 1,5 газ бензин, ціна 9500, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас лінзована оптика, заводські легкосплавні диски, стоїть звичайний простий двигун 1,5 МПІшний. Так, дивіться, лівий борт у нас рівненько, камера заднього огляду. Такий високоватий автомобільчик. Білий, верх чорний, знизу юбка пластикова, арочки і типа як крос. Так, у нас такий гарний риженький салончик, велика магнітола, кондиціонер, автомат 4 склопідіймача, мультикермо, бортовий комп'ютер, круїз. Та що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. 21 року з газиком 4 покоління. Так, такі на ринку у продажу Dodge Journey 2016 року, 2.0 бензин на українській реєстрації. До половини автомобіль у нас затонований. 2016 року, пробіг 190 тисяч кілометрів, ціна 10 200, також є торг на автоматичній коробці передач. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте нас по номеру. Так, автомобіль у нас все у нас на галогеночках, противотуманні фари, гарна резина, гарні легкосплавні диски. Автомобіль у нас до половини затонований. Так, у нас безключовий доступ, бачу тільки водійську, мабуть, двох передніх дверей зараз обійду, вам покажу. Да, у нас безключовий доступ двох передніх дверей. Давайте зразу вам салончик покажу: мультикермо, бортовий комп'ютер. Так, у нас автоматична коробка, 4 електросклопідіймача, тканиневий салончик.
Так, що дивіться. Гарний чорний колір. Так, дивіться, у нас правий портик, правий борт рівний. Труба у нас теж, дивіться, вихлопок не чорна, нічого у нас тут труба. Не знаю, видно, не видно, бо щось погано показує. Так, лівий борт у нас також рівнесенький. Так, рейлінги встановлені. Рульочок у нас шкіряний, не перешитий. Так що кому буде цікаво даний автомобіль. Ціна 10 200, 16 рік, 2,4, бензин без газу на автоматичній коробці передач.